Моя діяльність у Павшині почалася все з садочка. Працювала 6 років в садочку на різних посадах, і повара, і нянечки, і вихователя, і завідуючої. З січня місяця 2001 року почалася моя трудова діяльність саме у сільській раді. Рік працювала інспектором ВОЗ, потім була обрана депутатом сільської ради, зрозуміло, який вже став голова Пфайфер Іван Йосипович, померлий. Він мене запропонував як секретар сільської ради. І до 2015 року, з 2002 року я працювала, була <laughs> секретарем сільської ради, фактично всі три скликання. У 2015 році я вирішила для себе, що, мабуть, потрібно піти вже кудись в інше русло, тобто трохи вищий щабель, на сільського голову. Орієнтир був всюди на розвиток громади, на розвиток села. Під час цієї моєї діяльності і в садочку, і в сільраді я стала мамою двох дітей, двох прекрасних доньок і маленької внучки. Це мене дуже радує і тішить, тому що я сама, яких виховувала, ростила, значить, я зрозуміла, що я мушу думати, моє село теж має бути таким підґрунтям і такою платформою, де мають рости мої діти. Діти, які виросли у цьому селі, це не тільки діти своїх батьків, вони як і мої діти, тому що я фактично із садочка саменького, з 3 років їх мала на руках. І я бачу проблеми не тільки дорослого населення, а іменно підліткового населення, то що сам розвиток, саме майбутнє йде за ними. Ну, для кого живемо? Для майбутнього покоління. У нас всі вулиці всі відремонтовані за час і сільської ради, і вже за час, коли ми стали у ОТГ. Є бруківка дві вулиці, інше все асфальт. У ромське поселення маємо чорно-щебеневе. Я надіюся, що ми ще будемо мати змогу там теж поставити асфальт, тільки зробити їм ярки, хоча б якось облаштувати, тому що там так застроєні будиночки, що нереально завести туди навіть якийсь великий транспорт. Але думаю, що спільними зусиллями ми це будемо могти зробити.
У цьому маленькому селі 1200 населення орієнтовно, воно вміщує в себе дуже багато національностей, народностей і віросповідань. Ми маємо історично тут німців, швабів, угорців, ромів, великий табор, до 400 осіб поселення. Маємо словаків, маємо українців, росіян. Кожна сім'я з кожним своїм національним побутом, національною культурою, етнокультурою, вона вносить дуже великий вклад у це село, у саме проживання, свого проживання, тому що це дуже цікаво. Коли ви приходите на служби, у нас, до речі, зараз будуються дві церкви, православна церква і греко-католицька церква. Є історична римо-католицька церква, це взагалі унікально, коли проходять служби на кількох мовах. Щоденно проходить на українській і німецькій мові, не паралельно, не з переводом, а йде просто служба на двох мовах. Молитви різні. Інколи у нас буває таке, що буває чути індійську мову, французьку мову, англійську мову. І це, чесно кажучи, дуже, дуже, дуже так приємно у селі атмосферу приносить. І стягуються туристи. Напрямок зараз спортивний. Дуже би бажали, щоб було культурний розвиток, щоб запрацював наш клубний заклад у повній мірі. Ну, я надіюся, що за участі зараз працівників будинку культури нашого нового відкритого будемо мати змогу мати тут факультативи. Тобто окремі гуртки, які будуть викладачі або працівники цього будинку, і тут мати приміщення для свого втілення в життя. Тобто залучати інших дітей з інших сіл.